Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області. Відгружаємо Соліса 24 на Коростишів. Приїхали люди, собі вибрали тракторця. Ось заїжджає в автомобіль, який завезе до власника. Все, тракторець на місці. Стоїть 125-та фреза. Взяли зразу до трактора картоплекопалку, картоплесаджалку. Всі трактори в наявності, будь ласка. Також сьогодні були за Солісом 26. Будь ласка, запрошуємо на проспект Миру 45 В, місто Житомир, вибрати собі сільськогосподарського помічника. Дякую.